Хоча два реактори російських там лежать. І Болгарія прийняла рішення, і Євросоюз дозволив будувати оці два енергоблоки. Но у Болгарії немає коштів фінансувати Вестінгаус. Вестінгаус в скрутному стані. Їм потрібні кошти, їм показати треба контракти, бо там вони банкрути, не банкрути, санація, я не знаю. Ну, в скрутному стані вже десятки років. Їм потрібно показати: бачите, у нас все добре, у нас от два контракти тут, три контракти тут, чотири там, і ще, і ще, і ще, і ми років через 5 ми вже будемо, у нас, ми стабілізуємо економічний стан. І вони, отак є слово, піджучили Енергоатом. Це, я думаю, що це ідея Вестінгауза. А давайте ви зробите так, щоб от президент їде з візитом, щоб Україна купила.